Долучаємо до нашого ефіру Юрія Сиротюка, Мамай, солдат-гранатометник п'ятого окремого штурмового полку. Якраз про ситуацію під Бахмутом ми поговоримо. Вітаємо вас зі студії Києва. Доброго ранку і слава Україні.
Вітаю товариство зі споконвіки на віки українського Донбасу, героям слава.
Скажіть, будь ласка, чи це правда, що е, трохи поменшилися обстріли е, Бахмута, що трохи зсунулася е, лінія найзапеклішого вогню?
Лобова атака в Бахмут, яку Росія завдає, атакує вже більше півроку, приводить до величезних втрат з боку росіян. Це безглузде самогубство було атакувати Бахмут в лоб, тому зараз росіяни намагаються пробувати обійти Бахмут з флангів, сконцентрувати свої зусилля північніше і південніше Бахмута, заставити, ймовірно, таким чином заставити українську армію відійти, як ми були змушені відійти від Лисичанська. Тому дійсно зараз вогонь зосереджується, переважно атака росіян на сусідньому Соледарі, бо це може дати їм змогу відрізати українське групування, яке знаходиться біля Сіверського Дінця, біля міста Сіверська, ускладнити ситуацію нашому Лиманському групуванню. Але я думаю, що і там противник зазнає невдачі, тому що ну, тактика, яку він застосовує, це тактика абсолютного самогубства. Спочатку вони атакували великими механізованими колонами, втративши значну частину своєї техніки. Зараз вони атакують людським м'ясом. Інакше це не назвеш, тому що, не шкодуючи своїх солдатів, посилають їх по простріляних маршрутах день за днем і навіть не збирають своїх трупів. Примітно, що навіть оголосивши це фальшиве перемир'я, Путін не заявив, що хоче забрати з полів боїв своїх полеглих солдат. Вони йому байдужі, вони там лежать в посадках, і його це не цікавить. Його зараз цікавить підтягнути якомога більше боєкомплекту для того, щоб продовжити свій наступ.
А от оцей зсув поближче до Соледару від Бахмута, про що це каже? Це е, вимушена дія чи це стратегічна якась дія ворога, тактична?
Тому що лобова атака Бахмута нічого їм не дала. Тобто вони більше півроку напряму атакують Бахмут, інколи їм вдається зайти там в пару будиночків, в промзону, потім ми їх звідти вибиваємо вогнем, знищуємо їх повністю, і потім вони знову лізуть.
Угу.
Зараз вони намагаються обійти Бахмут.
Угу.
Південніше і північніше. Тобто використати рельєф, використати місцевість, де нема населених пунктів, просто попробувати обійти українське групування, відрізати, вийти на трасу Костянтинівка-Бахмут, щоб відрізати Бахмут з півдня, вийти на трасу, яка з'єднує Бахмут і Слов'янськ з Сіверськом, відрізати з півночі і заставити українське угрупування, умовно кажучи, умовно кажучи, відступити. Тобто це те.
І я так розумію, що саме от вони е, задля цього е, запросили у нас той, типу, різдвяний е, перерив, як вони це називають, там, перемир'я, чи як, е, спеціально, щоб перебазуватися е, і знову піти в атаку на нас.
Останніми днями вони дуже сильно попробували наступати в районі Соледара і в районі південніше Бахмута.
Угу.
На деяких ділянках їм вдалися такі локальні успіхи. Очевидно, що сьогоднішній день і завтрашній день – це день, коли українська армія поставить крапку на цих успіхах і зачистить цю територію від, від, Росії, від російських окупантів. Тому їм потрібна передишка, потрібно підтягнути боєкомплект. Колись український поет дуже правильно сказав: не вір Москві, там лише зрада. Я хочу всьому суспільству нагадати про перемир, про Ілов, так зване Іловайське перемир'я. Пам'ятаєте, як в серпні дві тисячі чотирнадцятого року українська армія домовилася з російською армією про виведення українського контингента з міста Іловайськ.
Так.
Під, під час цього виведення мав бути створений так званий мирний коридор. В цьому мирному коридорі українська армія просто була розстріляна з двох боків артилерією ворога. Тому вірити в будь-які перемир'я Москві не можна. Мир, перемир'я з Москвою гірше війни з Москвою.
Угу.
Бо в війні з Москвою майже цілий рік, в повномасштабній війні Росії не вдалося реалізувати своїх стратегічних задумів. А от в мирах і перемир'ях з Росією історія покаже, що завжди Україна після того мала лише проблеми.
Ем, також згадаю я випадки, ем, які сталися у Макіївці, зокрема у Чаплинці, там, де було уражено пункти скупчення загарбників, і їх там налічувалося полеглих е, військових ерефії, ну там просто сотні, сотні загиблих. Про що це може казати? От вони зібралися там двісті-триста людей в одному місці. Це означає, що вони скупчують е, свою живу силу, аби з усіх боків почати той наступ, про який мовлять у лютому. Чи, можливо, я помиляюся?
Так, у вересні Росія оголосила мобілізацію. Підготовлено десь понад триста тисяч російських мобілізованих. Бо їхня доля дуже проста – поїхати на батьківщину, частині поїхати на батьківщину в чорних кульках, а частині просто гнити в українській землі, бо вони не потрібні Путіну. Вони зараз масово підтягують свої резерви сюди і вірять, що силою нас передавлять. Бо створити ситуацію вогняного валу, створити ситуацію кількакратної артилерійської переваги, як це було на початку війни, коли перевага російської артилерії складала двадцять до одного, в вогневих засобах вони вже не можуть. Так, зараз в Росії ще багато артилерії, так, вони переважають нас десь п'ять до одного. Але це вже не дозволяє їм створювати тотальний вогневий вал, який просто випалює все і витискає українську армію, так, приміром, як було в Попасній чи в Сєвєродонецьку. Тому сьогодні вони будуть творити таку вал орди. Тобто вони вірять, що вони гарматним м'ясом, російськими мобілізованими, продавлять десь українську оборону. І тому ситуація з Макіївкою буде тільки збільшуватися. Сьогодні українська розвідка працює, є засоби ураження, є хаймарси, є інші засоби ураження, тому така кількість буде рости. І ще один, одна з причин, можливо, що сьогодні знову, бо Різдво – це для людей сходити в церкву, а для росіян Різдво – це черговий раз напитися. Тому російська <coughs> армія, напевно, що боїться, що знову їхні мобілізовані масово будуть вчиняти п'янки, використовувати мобільну мережу, і знову будуть, буде ситуація подібна, як з Макіївкою. Тому ми ту, як так зване путінське перемир'я, українська армія повинна використати ефективно.
Угу.
В сьогоднішній день ми повинні якомога більше звільнити української території, якомога більше нанести вогневого ураження, в тому числі за межею лінії фронту російським солдатам. Кожен росіянин, який приїхав на Україну, має знати, що він буде знищений. Він буде знищений на лінії фронту, за лінією фронту. І в нього є одна можливість – або здатися, перейти в українську армію і відповідати згідно воєнних міжнародних конвенцій за злочини, вчинені на території України, або втікати в Україну і скидати в Росію, і скидати їхню владу, бо інакше вони живі звідси не поїдуть. І Путіну це дуже вигідно, щоб звідси ці мобілізовані не їхали, бо вони бачать, що насправді відбувається в Україні і як насправді до них ставиться російська влада.
Зараз ми очікуємо тепер на чергову допомогу від наших партнерів. Франція, скажімо так, зробила перші кроки у тому, аби нам передати танки, бажані танки, сучасні, натівського стандарту. От якраз, якщо ми посилимося танками, то чи допоможе це нам у просуванні вперед і якраз у відбитті далі ще ворога від якраз хоча б Бахмута і інших напрямків?
Чим більше озброєнь, чим більше важкої техніки, чим більше артилерії, тим менше українських солдат буде гинути. На жаль, нам не вистачає броньованої техніки. На жаль, достатньо часто нам доводиться воювати на пікапах, на так званих бандеромобілях, на цивільних автомобілях.
Угу.
Відповідно, це почасти приводить до втрат. Тому наявність бронетехніки, бронетранспортерів, легких танків, важких танків – це все буде покращувати стратегічну ситуацію в Україні.
Наступати там, де зараз важко наступати, скажімо, на відкритих степових місцевостях, без прикриття броні, вести наступальні операції дуже важко, і це може приводити до багатьох втрат. Тому, очевидно, зараз кожен танк, кожен бронетранспортер, кожен снаряд, який дають нам наші партнери, він вирівнює ситуацію на фронті в вогневій міці. Тому що ситуацію з перевагою морального духу України, він і так сильний. Тобто українська армія з лютого, ще мало дуже маючи різних засобів, дуже ефективно протистояла російській армії і гнала російську армію. Зараз нам це просто потрібно, щоб було менше людських жертв і ми швидше могли звільняти українські території. Очевидно, це потрібно. Нестача, на жаль, техніки бойової, броньованої техніки, артилерійських снарядів дається знати. І це теж важливий, це теж важливий момент, бо я ще раз скажу, в моральному дусі, в професіоналізмі українська армія на порядок перевищує російську армію. А от в техніці поки що, на жаль, перевага за ними.
Дуже сподіваємося, що ті подарунки, які нам е, надішлють е, західні партнери, вони стануть нам дійсно у нагоді і допоможуть нашим військовим зберегти життя наших героїв в першу чергу, тому що хотілося б, щоб всі наші герої, всі наші захисники повернулися додому цілими, живими, неушкодженими і е, потішили своїх рідних. Дякуємо е, за розмову. Юрій Сиротюк за прізвищем Мамай був з нами на зв'язку, солдат-гранатометник п'ятого окремого штурмового полку. Про запеклу ситуацію під Бахмутом поговорили ми. Як ви почули, є зміщення до Соледару, воно підтверджене, але ж то ситуація досі, досі виглядає доволі гострою.